Вітаю вас, дорогі друзі! Сьогодні ми будемо робити заготовку на зиму, дари нашої осені. Це, дівчата, натуральна смакота на зиму. Давайте зробимо разом. Я підготувала такі овочі: помідори, зелень, перець зелений, перець червоний, огірки, часник, морква, цибуля двох сортів, перець духмяний і чорний. Наповняємо банку. Кладемо зелень, петрушку, кріп. Також кладемо часник на дно, моркву. Моркву можемо в будь-якому порядку, її можна розподілити по банці, вона гарно дуже буде виглядати. Цибулю кільцями, білу і фіолетову. Огірки, порізані кружальцями на два сантиметри, два-два з половиною. Перець духмяний три горошинки і перець чорний приблизно десять горошинок. Розподіляємо перець червоний, так, щоб він гарно виглядав у банці. Легенько укладаємо помідори, так, щоб їх не пом'яти. Перець зелений. У літрову все так само давала, як у півтора літрову. Це літрова банка. Так, всі банки наповнені, краса вийшла неймовірна. Обов'язково зробіть це. Продуктів небагато потрібно, а взимку посмакуємо. Так, готуємо маринад. На чотири літри води, пів кілограма цукру, чотири з половиною ложки солі і триста десять грам оцту. Вода закипить, я додам цукор, сіль і потім оцет. І знову закипячу. Маринад я постійно пробую на смак, щоб мені сподобався смак. Зварили маринад і заливаємо банки гарячим маринадом.
У кожну баночку по чуть-чуть, щоб не трісла ненароком банка. Накриваємо кришками. Так, все налито, накриваємо кришками і будемо стерилізувати. На дні каструлі в мене є металічна сітка. Цією каструлею я постійно користуюся для стерилізації. Вода закипіла, від закипання десять-п'ятнадцять хвилин. Прокип'ячу маринад, який залишився, щоб долити потім у банки. Так, пройшло в мене майже п'ятнадцять хвилин, я витягую гарячі банки. Так, дивіться, дівчата, може мені потрібно долити буде води. Я почекаю п'ять хвилин, поки там ну, осяде, може, маринад. І долиємо маринад. У мене залишився маринад, я його ще раз прокип'ятила і доливаємо до повної банки. Герметично закручуємо. Перевертаємо банки догори дном для того, щоб маринад набрав однакової температури у банці. Накриваємо рушником і залишаємо на ніч. Так, дорогі господинки, дивіться, яка вийшла у нас краса. Красочна краса. Обов'язково це зробіть, щоб узимку посмакувати. Дорогі мої, підписуйтеся на канал і запитуйте в коментарях. Здоров'я і миру!